У нас уже півтора місяці тут здійснюються отакі дії, як бачите, стройка. У мене живе дід 90 років, півтора місяці не може під'їхати ні швидка допомога сюди, нічого. Наша сусідка здійснює тут непонятно які дії. Ми питали, що тут відбувається, нам ніякі документи ніхто не показав. Вийшло так, що при спілкуванні я дізналася те, що вона хоче зробити тут територію навколо свого майна, поставити тут ворота і поставити ворота далі, поставити тут охорону свою, і щоб вона нас підпускала до нашої території.
Мені, наприклад, удобно, що тут положила хазяйка труби, і у мене в городі не стоїть вода.
Зробити, но було багато води, і ми не могли трактора. Даже сьогодні приїхав трактор, хотів робити, і ви не дали.
Ми писали, тому що тут була тільки канава.
Так, а ви тут чуже?
Канава заливалося. У мене, да, воно Щорса 132 ми живемо.
А як би ви чужу територію рівняли?
Один і другий. Там постійно у нас вода. Ну коли положили труби, зовсім воно тут немає. По прошлому году Міла, сусідка ось,
А є документи?
Є, звісно, є.
теж прокопала тут канаву.
І проект є, все є.
Просили по сусідам, давайте скинемося, прокопаємо глибше.
А то ваша територія, що там?
Ні, підождіть, дайте.
Нікому нічого не треба було.
Подождіть, а ваша територія?
Все на цьому. Коли вже Дорофєїна поставила труби, вже почали возмущатися.
А де документи?
Всім, звісно, не вгодиш, ну вибачте мене. Чого вони должны?
Ну, хай сфотографируйте, пожалуйста.
Вони на горбу, да, їм хорошо.
От я положила їм труби, пожалуйста.
А я плаваю, то чого я должна? Чого я должна топитися, вони жити должны тут.
Ще, значить, труба. Ось я їм положила трубу. А я поставила труби 400-ки.
Так вона он біжить туди.
Всі. Ви подивіться, куди вода тече. Сюди или туди. Скажіть, отут лежить 400 труба і положили панель. Звідки, куди тече вода? Що ви не бачите?
Я щось тут труби не бачу.
Ну, є труба. Хочете, розкопайте, пожалуйста. Я Ну, конечно.
Я щось там і приблизно труби не бачу. Я посвічу.
Є МЧС, який мені припис дало. От схема.
Припис на дорогу?
Ні, щодо необхідності влаштування проїзду по периметру розважального комплексу.
Да, припис на дорогу. Да. Да. І ось дивіться, ще якого числа? Якого числа виписано?
В четвертом месяце, 20.04.
4, 20.04, 20 апреля.
Апреля, да.
І я раніше не почала, тому що як случилася біда, вони сказали, должна бути проїзд до водойми, щоб ми брали. От, пожалуйста, це ж не то, що я. Ви підете в МЧС, подивитесь, яким числом виписано і все остальне. І от воно продовження.
Так.
Ну, а мені видали другу.
Не вийдеш, не вийдеш, дитя. Я сусідка, мені тут Дорофєїна, не Дорофєїна, мені без різниці, хто тут хазяїн буде. Ну те, що воно є.
Вони кожен год вам писали жалоби.
Кожний год писали жалоби.
Кожний год. І кожний год ви виїжджали.
Кожний год.
Кожний год.
І ніхто не прорив, і ніхто не зробив. Як вона вже зробила, прорила, о, вже швидко знайшлися, вона вже погана.